Наші пращури спостерігали за вечором і ніччю на Якова. Теплий вечір і зоряна ніч пророкували грозове і тепле урожайне літо. На погоже літо вказував і ясний схід сонця. У цей день вшановується пам'ять святого пророка Єремії Запрягальника, оскільки за цей час приходиться розпал польових робіт. Негода у цей день передвіщає сурову і холодну майбутню зиму. А якщо сонце сходить ясно, все літо буде гарне погоже. У цей час у давнину проводжали весну і зустрічали проліття. У цей день починали співати солов'ї, тому його називають солов'їним. Якщо соловей співав заливисто, значить весна пішла на спад, а літо на прибуток. Якщо соловей заспівав на голі дерева, бути неврожаю плодів у садах. У народі святу Мавру називали Маврою молочницею, оскільки у корів збільшувався удій. Коли на Мавру цвіте черемха, завжди холод живе. Наші пращури вважали, що цвіт черемхи холод приносить. У давнину у цей день рубали дерево на вичинку ложок. Наші пращури на Пелагею чекали сильного дощу, оскільки він приносить врожай чистий і достатній. У цей час зеленіє дуб, зацвітає вишня, яблуні, груші, ранні сорти калини та шипшини. У народі цей день називали Ірина Розсадниця, оскільки у період з вісімнадцятого по двадцять п'яте травня прийнято висаджувати розсаду капусти. Займатися цим зазвичай можуть лише жінки. Якщо посадить овочі чоловік, то вони зацвітуть, але не дадуть плоду. У цей час починає зеленіти липа, зацвітає чорниця.
На Денисів день велика роса, огіркам великий рід. Рясна роса вказувала не лише на урожай огірків, але й на хорошу погоду, а відсутність роси передвіщає дощ. Погоду в цей день визначає місяць. Якщо він ріжками донизу – на тепло, а якщо червоний – на дощ. Якщо під час заходу сонячний диск був більше звичного і червоним, наступного дня можна очікувати вітряної погоди без дощу. День пам'яті апостола і євангеліста Івана Богослова. У народі святого називали градобоєм і пшеничником. Якщо у цей день буде дощ, грибів буде багато. Була у цей день традиція пекти пироги для пригощання мандрівників і бідних. У цей час лопають бруньки у лісової шипшини. Починають цвісти ранні іриси.